Вітаю вас на персональній інтернет-сторінці. Ні для кого не є таємницею, що народження дитини – це визначна подія в житті кожної родини. Дитина стає найдорожчою перлиною для своїх батьків. Все найкраще батьки намагаються віддати малюкам, духовно збагатити їх внутрішній світ, закласти міцний фундамент їхнього здоров'я. Батьки щасливі, коли щасливою являється їх малеча. І одне із складових повноцінного щастя – це здоров'я. Визначальним для формування дорослої особистості є правильне та адекватне ведення і підтримання всіх складових здорового способу життя, починаючи вже з періоду новонародженості. Як це не парадоксально звучить, але статистика свідчить, що здоров'я людини аж на п'ятдесят відсотків залежить від її способу життя, на двадцять відсотків від спадковості, ще на двадцять відсотків від екологічної обстановки і лише на десять відсотків від медицини. Висновок напрошується сам по собі. Здоров'я людини в руках кожного з нас. Проте, хоч частка впливу медицини досить незначна, іноді все ж таки виникають ситуації, коли медична допомога або ж порада лікаря стають досить необхідними та відіграють вагому роль. Тому для вас ми розробляємо даний інтернет-ресурс. Хочу зосередити вашу увагу на наявності форуму і закликаю вас до активного обговорення проблемних аспектів. Я ж зі свого боку намагатимусь якомога оперативніше допомагати вам у пошуку відповідей на хвилюючі питання. Як сказано було колись однією мудрою людиною, немає на землі більш урочистої пісні, ніж лепетання дитячих вуст. Здоров'я, а особливо здоров'я діток, це найцінніший скарб. Так давайте берегти його, прикладаючи спільні зусилля.